Привіт! Мене звати Яна, і я не ідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Сьогодні я хочу поговорити з вами про боротьбу, а саме про внутрішню боротьбу, яка виникає у батьків в процесі їх батьківства. Оскільки нас виховували батогом, забороняли скаржитися, вимагали бути зручними та слухняними, нікого не обтяжувати своєю присутністю. І дуже часто використовували насилля, маніпуляції, пасивну агресію, залякування. Це могло бути як щось одне зі списку, так і все разом. Не хочу зараз узагальнювати, дійсно є люди, яких оминула така доля. І це прекрасно, я дуже радію, що вони уникнули таких жахів виховання. Але мене і ще багатьох людей, на той момент дітей, виховували, на жаль, саме так. Навіть якщо не використовувалося фізичне насилля, активно використовувалося емоційне. В моєму випадку було і те, і інше. І це залишило рубці на нашому житті. Ці рубці й досі з нами. Когось це вразило менше, когось більше, але так чи інакше наслідки є. І зараз, маючи вже власних дітей, ми стикаємось з цими наслідками щодня. Перед нами постає вибір – іти шляхом наших батьків чи змінити цей шлях? А якщо змінити, то як саме? Книг щодо виховання дуже багато, дитячих психологів дуже багато, і не всі вони підтримують одну й ту саму думку. В нас немає практичного досвіду виховання дітей без застосування насилля. Тобто ми маємо в дуже стресових умовах вивчити теорію і навчитись застосовувати її на практиці. А ці стресові умови наштовхують нас на те, щоб почати діяти так, як ми звикли, як ми неодноразово бачили і відчували на собі. Я майже кожного дня хочу на свого сина не те що накричати, я хочу його буквально вдарити. Як тільки він починає поводитися не так, як мені подобається, одразу виникає таке бажання. Бо зі мною в дитинстві вчиняли саме так, і довгий час я вважала, що це нормально, так має бути. Мені було дуже соромно про це говорити, адже я вважала, що це я винна в тому, що мене б'ють. Я дійсно не можу пригадати жодного дня в дитинстві, коли б до мене не застосовували якийсь з видів насилля. Тому кожен раз, як мій син робить щось абсолютно нормально для дитини в його віці, не робить те, що я прошу, не погоджується зі мною, трошки бешкетує, показує незадоволення, істерить, в мене всередині все закипає. І перша моя реакція – це щось на мові моїх батьків. І я роблю величезне зусилля, щоб піти іншим шляхом. Інколи у мене не виходить, і я можу сказати те, що не хотіла б казати, і підвищити голос. Але я стараюся знову і знову. В цьому відео я розказувала, як саме я перестала звинувачувати себе за всі свої помилки. Я більше не боюся визнати свою помилку, вибачитися, зробити висновки і крокувати далі. Якщо ви не бачили це відео, я думаю, воно вам сподобається, подивіться. Так ось, ми маємо перебудувати всю систему виховання, змінювати все, що ми знали, і запроваджувати теорію на практику, не маючи при цьому досвіду, на який би ми могли опертися. Це дуже важко, особливо коли ви втомлені. Ну а відчуття втоми – це ж постійний супутник батьків. Але якщо цього не робити, то ми передамо наші травми вже нашим дітям. А воно нам треба. Наші зусилля дійсно того варті. А ще ми стикаємося, звісно ж, з засудженням старшого покоління, покоління наших батьків. Типу ми розбалували своїх дітей, і в їх часи такого не було. Але так і є, в їх часи такого не було. Діти все ще були дітьми зі своїми потребами, вони, як і зараз, не народжувалися вже зі сформованими дорослими мізками. Але якщо щось не сподобалося, розмова була коротка. Цей шлях здається легшим для батьків. Дитину видно, але не чути, дитина зручна. До дитини можна не ставитися як до людини взагалі. І від цього ми маємо потребу всім сподобатися, нікого не обтяжити. І така потреба буває сильнішою, ніж розуміння того, що нашій дитині потрібно відчуття безумовної любові і нашої підтримки. Ми можемо поставити інтереси інших людей вище, ніж інтереси нашої дитини. Більш детально я розповідаю про це в цьому відео. І це дійсно легкий шлях, але до певного часу. Потім, коли діти виростають і відмовляються спілкуватися зі своїми батьками, уникають розмов, поїздок у гості, або навпаки, не мають власного життя, не знають, як зробити власний вибір, бо не знають, як жити без підказок батьків. Тому що в дитинстві в голову вкладали оце: нам видніше, ти маєш нас слухатися, ти занадто маленький, щоб щось вирішувати. Та що ти там розумієш? І так, до певного часу це дуже зручно, але як дитина має навчитися приймати рішення, розуміти, що їй подобається, чим вона хоче займатися, і робити якийсь свій вибір, якщо їй з самого маличку не дозволяли цього робити? Я ось чесно не розуміла, ким я хочу бути і чим я хочу займатися до 31 року. Я не чула ані своїх бажань, ані своїх потреб. Тому за такий легкий шлях прийде розплата.
Чи рано, чи пізно. Але старше покоління не хоче визнавати того, що такі методи виховання приносять один лише біль, і наполягають на тому, щоб ми продовжували йти тим самим шляхом. Керувати дитиною через залякування, маніпуляції, застосовувати такі методи, які б вони ніколи не застосували по відношенню до дорослого. Деякі молоді люди також підтримують ідею виховання батогом. Я і не знала, наскільки багато є сучасних батьків, які підтримують методи виховання з минулого. Поки не побачила коментарі під відео в Тіктоці. Знаєте, оцей тренд «батьки знімають свою дитину в момент істерики під пісню «Цей біль мене». І ось тут моя бульбашка, в якій батьки переважно поважають своїх дітей і не використовують по відношенню до них насилля, луснула. Дуже багато коментарів з пропозицією використати лозину або ремінь. І горді приклади з власного батьківства. Я дійсно вірила, що такі методи залишилися в минулому, але виявляється, що ні. І вони нормалізуються, не дивлячись на те, що це заборонено законом. Особисто я від таких методів маю низьку самоцінність, психосоматику. Я змалечку страждала на алергію, і ось вона кудись зникла, коли я перестала бачитися зі своїм батьком. Також реакцією на свої якісь промахи було нанесення собі фізичного болю. Типу, я обов'язково мала покарати себе за помилку, і заспокоїтися якимось іншим способом я не могла. Я просто не вміла заспокоюватися інакше, без цього, тому що в дитинстві мене заспокоювали батьки лише так. І це далеко не всі проблеми, які можуть виникнути у дитини від такого виховання. Якщо продовжувати копати, можна багато чого викопати. Але є інший шлях. Шлях розуміння, поваги, доброти, любові. Він буде важчим, але тільки спочатку ми здобудемо потрібні навички і зможемо подарувати нашій дитині психіку здоровішу, ніж наша власна, а ще й здоровий, ненасильницький досвід виховання, який вона буде нести всередині себе і зможе подарувати вже наступному поколінню. Вашій дитині не прийдеться проходити цей важкий шлях. Її не будуть бісити дитячі крики так, як вони бісять нас. Їй не прийдеться переживати внутрішню боротьбу щодня, так, як приходиться робити це нам. Вона буде знати, як будувати здорові стосунки. Як я казала раніше, дитячих психологів дуже багато, книжок щодо виховання дітей також дуже багато. І як я вибираю літературу та психологів, до порад яких хочу дослухатися? Якщо в книзі є щось про допустимість у деяких випадках використання фізичних покарань, це одразу ні. Мені подобається, коли з дитиною вибудовують стосунки, основані на взаємоповазі. Це не змусити дитину поважати тебе, а поважати дитину і показувати на власному прикладі, як це. Якщо ми хочемо чомусь навчити дитину, маємо показати це на власному прикладі. Діти ж так і навчаються, вони спостерігають за іншими і щось від них переймають, а особливо переймають від батьків. Мені подобається бути для дитини емоційним вихователем, приймати її емоції, розуміти і навчити дитину проживати ці емоції. Також дуже важливо бути з дитиною не по різні боки, а на одному боці. Тобто таку літературу, де ви наче змагаєтесь з дитиною, намагаєтесь її підкорити своїй волі, я однозначно не рекомендую, сама не читаю. Ну і що, власне, я можу порекомендувати? На даний момент мій топчик книг стосовно виховання – це «Емоційний інтелект у дитини» Джона Готмана та Джоан Деклер. Важливо, щоб ваші батьки прочитали цю книжку, а ваші діти радітимуть, якщо і ви це зробите. Філіппа Перрі. Пробачте, не можу сказати назву по пам'яті. «Цілуйте мене міцно» Карлес Гонсалес. Дві з трьох цих книжок я вже радила в своїх минулих відео, але я дійсно вважаю, що вони варті вашої уваги. І мені вони багато на що відкривають очі. Дитяча психологиня, до порад якої я завжди готова прислухатися, це Марина Романенко. Ми не можемо зовсім не помилятися на цьому шляху, бо він для нас новий, і ми на ньому першопроходці. Але найголовніше – робити висновки і пробувати ще. І не звертати увагу на засудження старшого покоління, бо ми вже точно знаємо, ми на собі вже все відчули. Це не найкращий метод виховання, далеко не найкращий. І ще раз хочу нагадати, що з нами нічого не станеться, якщо нас будуть засуджувати люди, якщо ми комусь не сподобаємося, нічого не станеться, все буде добре. Ми маємо дотримуватися своїх пріоритетів, і виховання здорової та щасливої дитини – це наш пріоритет, а не думка бабусі, що ой, ви свою доньку або сина дуже сильно розбалували. Якщо ми оберемо для себе цей шлях, ненасильницький шлях, ми помилимося безліч разів, будемо пробувати знову, зробимо висновки, навчимося новому, добре засвоїмо це на практиці, зможемо побудувати чудові стосунки з дитиною, будемо її розуміти, підтримувати, подаруємо їй здорову психіку, самоцінність. А досвід виховання з нашого дитинства залишиться десь далеко-далеко, і про нього взагалі не будуть згадувати, ну, може, в якихось страшилках хіба що. Але в жодному разі не хизуватися ним і не радити іншим. Нагадую, що ідеального життя не існує. А з вами була Неідеальна мама. До зустрічі!